Так, будемо зараз готувати пиво з такого набору. Інструкція тут дуже проста. Потрібно розігріти солод, залити, розбавити водою, потім додати дріжджі, закрити ферментор, воно тиждень десь буде ферментуватися, потім, коли пройде бродіння, розлити в ємності і засипати ще декстрозу для карбонізації, чекати від двох тижнів і більше. Ось таке пілснер, чеське пиво від виробника Muntons. Да, Muntons. По результатам відзвітуємося. Пробуємо. Розчинив я солод, добавив, добавив я два вида дріжджів, які були в комплекті, і ще взяв ось такі. Підозрюю, що можу поплатити за це великою міцністю пива. Ну і все ж якби спробуємо, на всякий випадок, тому що не впевнений в цих, які йдуть в комплекті. Ставлю на гідрозатвор, через тиждень покажу результати.